Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ну що, як я і писав раніше, Єрмак поїхав з ООН, щоб виконати вказівку ФСБ. Там він доручив Зеленському публічно звинуватити наших європейських партнерів у роботі на Москву. А останній або корисний ідіот, або теж працює по оманському договірняку. Зробив це, пише екс-нардеп Віталій Купрій на своїй сторінці у Фейсбук. МЗС Польщі викликало посла України та передало рішучий протест польської сторони заявами Зеленського на Генасамблеї ООН. Польські депутати вже вимагають у України повернути надану допомогу боротьбі із расизмом 101 мільярд злотих на хвилиночку. А президент Польщі відмовився від зустрічі з За порівняв дії України із ситуацією потопальника, який хапається за соломинку, і сказав, що у справі українського зерна він та польський уряд твердо захищатимуть інтереси польських фермерів. У мене немає слів. Руками цієї парочки руйнується система надання допомоги Україні. Так, війна ніколи не закінчиться, а далі борт і прощай Україна. В той же час агенція Reuters написала про опитування, яке поставило на вуха всю пропаганду Зеленського. Йдеться про 78% українців, котрі вважають його відповідальним за корупцію. Агенція наголошує і на іншій цифрі: 55% опитаних вважають, що надання західної військової допомоги має призвести до боротьби з корупцією. Йдеться в телеграм-каналі Горковенко Лайва. А тепер зверніть увагу на ілюстрацію. На ній уособлення цієї корупції. Заступник Андрія Єрмака Олег Татаров. Унаслідок багатьох кадрових перестановок Татаров залишається на своїй посаді. Декілька політичних інсайдів, опитаних Reuters, заявили, що він є ключовою фігурою, яка допомагає Зеленському контролювати силові та правоохоронні структури України, що розрослися. Це прозорий натяк, що на Заході не вірять словам про потужну боротьбу з корупцією чи заявам, що всі корупціонери кудись утекли. Нікуди вони не втекли, вони добре почуваються під боком Зеленського. Про це й пише Reuters. А Світлана Білуник підкреслює, міни вже розриваються поряд із найвеличнішим лідером, який ні разу не причетний до корупції. Публікація статті Reuters про корупційні схеми Татарова дивним чином збіглися в часі з візитом Зеленського до США. У статті дуже послідовно викладено причетність Зеленського до відмазування Татарова від оголошеної останньому підозри після свідчень Микитася, з яким Татаров вів оборудки в будівництві. У статті детально розповідається, як на 100% своя прокурорка міняла підслідність справи Татарова, аж поки справа не потрапила до на 100% своєї СБУ, де її спустили на гальмах і благополучно закрили, коли сплив термін слідства. Вишенька на тортик: у статті йдеться і про те, що брат Єрмака торгував посадами, і що Дмитро Штанько, котрий оприлюднив відеодокази корупційної діяльності брата Єрмака, був відпоряджений на передову.
Де загинув. Отже, на заході також вважають, що Штанько не випадково потрапив на передову та ще й на найнебезпечнішу ділянку фронту, де загинув через місяць після мобілізації. А ще у статті згадано про офшорні компанії зовсім не корупціонера Зеленського. Схоже, що вибрики найвеличнішого лідера вже вкрай розізлили стриманий захід, і він вирішив облишити тактику пряника і вже не пригладжувати факапів Зеленського, а бити боляче. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.